Всім привіт! Ви на каналі Пригоди смішних і смішних. На це відео ми відкрили новий сезон стрибання з різних висот. Ми знаємо пару таких висот. Наприклад, на цьому відео будуть різні висоти. З найменшої до найбільшої. Ну, ми робимо то на око, так що, якщо що, напишіть в коментарях, на вашу думку, яке найлегше, а яке найбільше. Квакун. Так, ладно, починаємо з першої найменшої вершини. Карусель, карусель, ночной. Піп. Ладно, починаємо з цієї. Боїшся чи не боїшся? От в чому вопрос.
Не боюсь.
Добре. Ну, це легкотня. Макс, твоя черга. Давай, залізай. Бо ж залізти не може. Боїшся, не боїшся? Давай. Добре. Давайте тепер. А, точно, я маю стрибнути. Блін, з телефону залізати важкувато. Блін, жалко телефона. Ну, коротше, звідси ви висоту бачите. Легкотня, в принципі. Давайте трошки усложнимо. О, як Павлік, тільки ми маємо на цій от штучці стояти 2 секунди і після того стрибнути. Ок? Давай, Павлік, ти перший. 2 секунди. Час пішов. Раз, два, три. Добре, Макс. Кис-кис-кис. Кис-кис-кис. Песика не муч.
Ні, я не можу.
Та 2 секунди постояти і стрибнути. Раз, два і все. Давай, час пішов. Раз. Та ти ж вже стрибав з такого.
Я не стояв, я стрибав.
Ну і що, давай?
Ні, я не буду.
Ех, сикло. Ладно, починаємо з другої вершини. Ой, вибачаюся, я забувся стрибнути.
Давай я потримаю.
Не, дякую. Я прошлого разу якось так заліз. Цього разу постараюсь.
Ні, Стояв 2 секунди.
Та ні, я постараюсь.
Телефоном не вріжешся?
Не знаю.
Блін, об желізо. Уб'єш.
Фух, ради вас. Раз, два. О, щет. Блін. Прокутився. Одною рукою не дуже зручно, але тепер переходимо точно до другої вершини. Друга вершина. Постояти на цій 2 секунди і стрибнути з неї. Схоже на це, але трохи вище. А, давай, Павлік, ти завжди перший. Боїшся, не боїшся, не боїшся, да?
Скільки постоїти?
2 секунди. Раз, два. Стрибай. І, до речі, Павлік правильно зробив, я забувся сказати. На цій штучці треба простояти 2 секунди і підстрибнути, а потім. Ну, підстрибнути, коротше. Коротше, поняв, да?
Тільки там велике болото.
Де?
Там. Там є болото.
Пофіг. Ну, нічого. Боїшся, не боїшся? 2 секунди стоїш. Раз, два.
Неправильно.
Правильно. А, ну да. Давай. Ти маєш підскокнути. Павлік, продемонструй ще раз, будь ласка. Раз, два. Поняв? Ну, можна не робити так, як Павлік, махати руками.
Зняти шапку. Шапку можна зняти.
Можна, можна.
А мені.
Да. Раз, два. Добре.
Тепер ти давай.
Блін, з камерою сикотно.
Всім хай.
Ага, йо-майошкін кот. Йо-майошкін кот, що я наблеїв. Фу. Гидота.
Я.
Блін, сикотно з телефоном. Раз, два.
Давайте на.
Я не підстрибнув, треба ще раз.
Давай я потримаю, щоб ти підскокнув.
Ну, давай. Буде
Ні, на знизу. Чи зверху?
Що що?
Ні знизу, чи зверху знімати.
Зверху. Ще зверху не було. Давай. Я передаю другу камеру. Раз. Прикольно. Ладно.
Даже як стояти нам прикольно.
Камеру сюди, Ганіні. Ганіні бабліні.
Ганілі в камеріні.
Ганіні бабліні. Ладно, переходимо до третього препятствия.
Ганілі в камеріні.
Ну, не препятствия, а висоти.
Та і так.
Три фіналіста. Бронза. Легка бронза. Павлік.
Криво. Я
Не, підстрибнути ні, бо тут штука впирається.
шагнути.
О, я знаю, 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 стій. Павлік, візьми камеру, будь ласка. Візьми камеру. Я зараз продемонструю як.
Просто шагнути. Не знімай.
Так. Триматися за ці дві штуки і стрибнути.
За верхню ні?
Ні, за цю і за цю. Боїшся, ні?
Ні.
Давай. Бронзове місце. Давай. Добре, Макс. Бронзове місце. Боїшся?
Правильно є?
Та-та, правильно.
Так, я ж самий перший пригав.
Я боюся.
Боїшся, не боїшся? Давай, просто зроби крок. Крок до судьби. Закрий очі тоді. Але бажано не закривати, щоб не вальнувся. Та не бійся, ти з більших стрибав. Як і ми всі.
Ай, блін, наш ти.
Свиня. Свиня нечиста і не брита. Ладно, переходимо до срібного місця призначення.
Я капітан. Я
А срібне місце у нас займається. Нам потрібно залізти сюди, простояти 3 секунди і стрибнути. З підскоком.
Я зараз.
Так, я продемонструю. Камеру потримай. Давай, відійди.
Лінчик, тут воно.
Ладно. Раз, два, три.
Не підскокнув.
А?
Не підскокнув.
Підскок. А, це жалко.
Ладно. Тепер я.
Ладно, тепер Павлік, давай. Сикуєш, не сикуєш?
Ні.
Давай. Стояти 3 секунди. Раз, два, три. Молодець. Макс?
Секунду.
Ладно. Він ще прошлого разу сикував ось цього от тільки срібного місця. Ладно, переходимо до першого золотого місця.
Смотрите, що я знайшов.
Місця. Так, хардкор Макс скаже кому як, правда.
Я при...
Давай, Павлік, ти перший. Я вибачаюсь за сонце, постараюсь стати, щоб сонце не було видно. Ми маємо залізти на дах, простояти 5 секунд і стрибнути. Так, сикуєш чи не сикуєш?
Ні.
Час пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай. Уї! Ой, аж по кадрах чогось камера залагала. Ладно, давай. Макс, сикуєш, не сикуєш? Вот в чому вопрос. Сикуєш, не?
Ай. Ні.
Давай. Валяй. Раз, два, три, чотири, п'ять. Валяй. Валякай в штани. Без присідки, без присідки. Ще раз, ти присів. Або ладно, ти і так потрудився.
Давай я.
Ні, ладно.
З камерою.
Я з камерою попробую залізти і показати вершину. А ти потім візьмеш мене камеру. Ну, вершина вроді би сикана. Ладно, потримай, будь ласка.
Я тобі зразу дам.
Поки я залізу. Всі залізають по-своєму, я по-своєму.
Для мене важче залізти, ніж стрибнути.
Добре.
Ні, в реалі.
Але і то, і то.
Давай. Ладно. Ёпте. Блін, ноги трясуться. Висота така.
Закрий.
Мені більше сикотно цей стояти, ніж стрибати. Павлік, забери камеру. Чи...
Дай Максу, Макс мені дасть.
Акуратно, акуратно.
Дякую. Я знімаю.
А, це їде.
Я її пішов.
Раз, два, три. Макс, не хитай. Чотири, п'ять. Два, це.
Я вже думав, що ти на мене приймеш.
<laughs> Ти що, ти під дошком? Ладно. Ей, Вася, віддай камеру. Це було 5 вершин. Ну, не рахуючи з підкріпленням, то можна рахувати 6, бо там на каруселі. Ну от прям як повезло. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знову вибачаю за сонце. Ладно, це був новий сезон стрибання з різних вершин. Ставте лайки. Ну, можна сказати, паркур. Да, будемо знімати сезон паркуру. Придумав. Сезон паркуру, вибачаюсь. Ну, стрибати теж ми будемо. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. А-а. А-а. А-а.